Вправа 46. У цьому році день народження батька був у неділю. У який день тижня святкувала день народження мати, якщо вона на 62 дні молодша від батька? Ну що ж, пригадуємо, оскільки у тижні в нас 7 днів, то якщо б мама народилася, наприклад, пізніше на 7 днів чи на 14 днів, вона б святкувала день народження у той самий день тижня, тобто у неділю, бо у неділю батько святкував. Тобто, якщо б у нас було, наприклад, не 62 дні, а 63 дні, а 63 – це 7 помножити на 9, то мама б святкувала день народження в неділю. Ну, давайте це запишемо, а потім зробимо висновок, а що буде, якщо буде не 63 дні пізніше, а на 62 пізніше. Ну що ж, записуємо тоді так. Оскільки пишемо 63, це дорівнює 9, що множиться на 7. Так, то пишемо то, якщо мати була на 63 дні молодша від батька, то в цьому році вона народилась, або вона святкувала б день народження, святкувала б день народження, як і батько у неділю. Так? Ну, але вона не на 63 дні молодша, а вона молодша на 62 дні. Тобто це означає, що тоді з цього дня пройде не 63, а 62 дні. І тоді вона буде святкувати на один день раніше, ніж неділя в суботу. Записуємо. Оскільки Оскільки мати молодша на 62 дні, так, а 63 мінус 62 дорівнює 1, то у цьому році вона буде святкувати день народження на один день раніше за неділю. І записуємо у суботу. Так. Отже, нас запитують, у який день тижня святкувала день народження мати. Записуємо відповідь. Отже, день народження святкувала день народження у суботу. Ну що ж, ось таке завдання на логіку та особливості нашого календаря. Кожний сьомий день у нас буде той самий день тижня. На цьому вправу завершено.